Всім привіт, друзі! Всім привіт! Всіх вітаю! Ви на каналі Єлена Холланд п'ять, Українці за кордоном, Нідерланди. Сьогодні для вас у мене є новина, яку ми зараз з вами зачитаємо. Як завжди, в описі я залишу посилання на джерело цього документа. Це цікавий документ про майбутнє українців в Європейському Союзі. А також для тих українців, які збираються повернутися в Україну після тимчасового захисту. Як відомо, тимчасовий захист в Європейському Союзі діятиме до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Але вже зараз Єврокомісія готує рекомендації, як же плавно перевести українців на нові статуси. І зараз ми з вами зачитаємо ці рекомендації. І так, друзі, читаємо з вами коротеньку заміточку про цю новину. Є С готується до завершення тимчасового захисту для українців. Тимчасовий захист діятиме до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року, але вже зараз Є С готує варіанти або залишитися легально, або повернутися з підтримкою. Єврокомісія запропонувала план плавного переходу після завершення дій тимчасового захисту. Його суть – уникнути хаосу та дати українцям чіткі легальні варіанти після дві тисячі двадцять сьомого року. Нові статуси проживання. Заохочення українців подаватися на інші типи дозволів – робота, навчання, сім'я тощо. Надання інформації про різницю між цими статусами і тимчасовим захистом. Можливість податися на Blue Card, Single Permit та інші. Добровільне повернення в Україну, ознайомчі повіз-, поїздки, щоб перевірити житло і громади, програми повернення до одного року з транспортом і підтримкою, право залишитися до завершення навчального року, винятки для вразливих людей. Вразливі люди – це в нас хто? Хворі із особливими потребами. Інформаційна підтримка, інформаційна підтримка, кампанії, консультації, Unity Hubs у співпраці з Україною, фінансування з фондів Є С, координація Є С Україна, обмін даними та дії через платформу солідарності, регулярне оновлення інформації про статуси. Це не скасування захисту, це початок підготовки до його завершення, щоб українці мали час, вибір і підтримку. Це рішення про передбачуваність, а не про примус. Ось, друзі, така новина. Це поки що рекомендації, які дає Європейський Союз.
Але будемо чекати, що їх приймуть, ці рекомендації, і будемо спостерігати, що ж буде відбуватися надалі. А поки що це всі новини для вас, мої дорогі друзі, на сьогодні. Всім бажаю всього самого найкращого, мирного неба і до нових зустрічей. Па-па!